Вітаю всіх і всім козацького здоров'я! Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. Декілька днів тому назад я опублікував відео, яке розказує про такий препарат, як Склобіцид. От, зараз я його вам покажу. Да? О, Склобіцид. Отут по-англійськи написано Склобіцид. Ну, воно латинськими буквами. От. А треба називати його Склобіцид. Не читати, що там написано. Гарний дуже препарат, я ним користувався, він мені сподобався. Що це таке? Це <clears throat> стимулятор росту рослин зі фунгіцидними і інсектно-акарацидними властивостями. От оці властивості мені якраз і сподобались. Одне оприскування було тоді, коли бруньки на винограді починали набухати, ну, на деревах там чуть-чуть листочки вилазить почали. От, і наступне оприскування я робив уже в 20-х числах червня, але профілактичне, профілактичне. Ніде ніяких хвороб не було і шкідників також не було. Він проти широкого класу шкідників працює, працює проти широкого класу хвороб на винограді і всіх садових культурах, і декоративних культурах можна його використовувати. Але він призначений для оприскування по голому, тобто листя випало і все це зробили оприскування, викорініюче, викорінювали ваші, що є у вас там в садку чи на винограднику, шкідники, грибки побороли і собі працює ваш виноградник чи садок хорошо зимує. І от до це відео поступив коментар, що навіщо його восени оприскувати. От мені знайомий виноградар, не буду називати його прізвище, я його знаю добре. От, сказав, що восени не треба оприскувати, оскільки лоза закапується в землю, а там черв'ячки, а там бактерії, а там мікроби. Ну, я спорить не буду. Може, якщо він лозу молоду, от старі рукава він, я знаю, не прикопує, а тільки молоду лозу трохи там прикопує, да? Може, там у нього на його ділянці і черв'ячки, і букашки там всякі зимують, і все. Але дуже багато всяких шкідників і грибків хвороб остається на старій лозі, яка в даному случаї вона не прикопується. В нашій полосі я не бачу смисла взагалі прикопувати, я свій виноград не прокопую. Ну, це ще залежить від того, яка місцина, в якій вирощується цей виноград. Одна умови у мене на дачі, а інші умови у вас. Може, його і треба, але при тих температурних режимах, які бувають у нас взимку, от якщо 5 років останні взяти, було не більше 5 градусів морозу, да? От, то туди 10 сантиметрів землі цілком достатньо для того, щоб люба лоза, люба, головне, щоб вона визріла. От лоза, якщо визрівша, вона витримає, навіть не прикопуючи. Якщо лоза не визріла, от, то хоч ти її прикопуй, хоч ти її закопуй. Це не північний Казахстан, де мені в коментарях розписували, як вони там вкривають на зиму, до відео, яке називається «Підготовка винограду на зиму». І там я розказую і показую, як там як вкриваю, як Ушенко вкриває, Василь Євдокимович в Мачухах в селі, це під Полтавою. От. То там до пів метра землі нагортають, щоб ви витримало вони морози в ті 50 градусів. Ну, правда, там і сніга, я не знаю, треба чи пів метра, ну, то їхня справа. А в нас це абсолютно не потрібно. Ну і тут же ж питання в чому? Ну, людина не хоче оприскувати, ну ніхто ж і не заставляє. Ніхто ж вас не заставляв брати черенок чи саджанець винограду, чи яблуні, чи груші і садити її в себе на присадибній ділянці чи на дачі. Ви це все робили добровільно, так і оприскування. Хочете ви, щоб у вас виноградник був чистий? Хочете ви, щоб ваш садок був чистий? Ось вам препарат, побризгайте, і він буде на весну чистий. От. Таку процедуру можна і весною зробити. Справа лише в тому, що у вас, якщо є час, краще робити його на зиму. Чому? Тому що зими в нас зараз теплі. От буває ж так, спостерігаєш, от, вроді би восени, ще перед морозами лоза була світла. Ну, не в мене на винограднику, в мене такого нема, в мене все воно оприскане. От, а там у сусідів на винограді. А потім дивишся, там повилазило серед зими, плюс 10, плюс 15, і оїдіум виліз на лозі, і те. От. І тим паче, що не всі сорти винограду, не всі кущі ви ж і укриваєте. От, в кожного, мабуть, є хоч один чи два кущі, які не вкривні. Це може бути який-то сорт технічний, для того, щоб вино робити чи соки. От, не все столове. Ну, а є такі гарні сорти зараз, що і Столові не вкривають. Наприклад, всім відомий Юпітер США, кишмиш. От, потім кишмиш Ютал чудово переносить всі ці ті саме, кишмиш Джой, це з таких з кишмишів. От, Reliance Pink Seedless, теж кишмиш, 32 градуси витримує, те саме, і навіщо його вкривати. Ну, от. Та навіть от клубничний теж вже, він не кишмиш, він м'яконасінник. От, у нього 26 чи 27 градусів, і він чудово тут, мої знайомі вже вирощують його, не вкриваючи. Та є повідомлення були, от, що й інші сорти винограду не вкривають. Ну, я свій не вкриваю, тільки ложу на землю. Це і кодрянку, в якої до мінус 21 градуса, і Страшенський, і оригінал, і все це прекрасно, чудово. Я вже не кажу про Восторг, якого 25, чи Талісман 26. От. Все воно гарно витримує. Але оприскати потрібно. І якщо тим паче у вас зараз час, а весною може такого часу й не бути. Тим паче, що зараз іде ця війна, от, прильоти всякі, може случитися, та й хвороба може, так як у мене було в 23-му році, в кінці лютого попав в лікарню, плюс дві операції за весну. І до свого винограду я добрався аж тільки в 20-х числах червня. І він, бідолаха, так і лежав. Як я його положив осінню на землю, так він там і лежав в бур'янах над землю і цвів. От. Саме цікаве те, що не було, як я його підняв, не було жодної плями якоїсь хвороби. Ні мільдю, ні оїдіуму, ні антракнозу. Все чому? Тому що восени я все це зробив. Ну і спілкувався я почав займатися ще в 90-х роках виноградом. От. І як почав займатися, от, звертався до тих людей, які вже вирощували. І був тут тоді, в той час у нас такий виноградар в Полтаві, який під Полтавою, на Батьківщині, там у нього був крутий виноградник, і він своїм виноградом торгував на ринку. От, у нього був самий дорогий виноград. Азіатські сорти, Ризамат, Гузалькара і інші. І продавав він їх по 5 рублів радянських за кілограм. В той час, як виноград, який привозили з півдня, кругом продавався 1 рубль. Ну, дехто з виноградарів по 3 продавали. От. А яблука, груші і все це остальне стоїло взагалі копійки. Клубника була дорога по 2-3 рублі. А те було копійки 30, 20 копійок, 50. От. І з другом ми ходили до нього, так сказати, вчитися, і відкапували, і закапували, і допомагали інші роботи робити. От, і Він на осінь виноград свій от, обов'язково обробляв. Ну тоді що? Тоді днок був в основному, те саме, ті 90-ті роки. От, хоч він і заборонений був на присадибних ділянках, але в продажі він був. От, його купляли, робили, дотримувались певних мір безпеки, особистої гігієни. От, і раз на 3 роки ним обробиш. А весною, як правило, всі робили голубе оприскування, всі оці садки, виноград, який був у нас навіть на дачах в нашому садовому товаристві, все стояло голубе, тому що всі оприскували як не самим мідним купоросом, так бордоською рідиною. Так що, хто там що то каже, ну, ніхто ж не заставляє. Я ж вас не кажу, що не наставляю на вас пістолет чи ніж до горла, що якщо ти не побризгаєш, так я тебе заріжу чи застрелю. Ні. Це ваше добровільне діло. Хочеш бризгай, хочеш не бризгай, хочеш сади, хочеш не сади. Ніхто ж вас не заставляв виноград цей садить. Ви самі все це робите добровільно. Але таких оприскувань вимагає сама культура для того, щоб вона в сучасному світі і в сучасних умовах гарно росла, плодоносила, її треба обробити, оприскувати. Ну і от у мене є моя, значить, професія, от далека від сільського господарства. Я університет закінчив ще 50 років тому назад, але спеціальність не зв'язана з сільським господарством, садок, виноград – це моє хобі. І от років 5 назад мені подарили таку книгу «Захист рослин». Це навчальний посібник. Навчальний посібник, який написали професорський колектив, педагогічно-професорський колектив Уманського державного національного сільськогосподарського університету. Посібник по спеціальності агроном по вирощуванню плодово-ягодних культур. Ну, тут винограда нема. Але в тих книжках, які я читав, які ще були випущені в 90-х роках, рекомендується при підготовці винограду на зиму проводити й оприскування. І в цьому підручнику от приведені схеми. Приведені схеми захисту рослин. Схеми захисту рослин. Ну, всіх рослин, крім винограду. Ну, яка різниця, в принципі? Ось, починається з яблуні і <clears throat> починається вся цей захист.
Не весною, тоді, коли вже листя кругом і яблуні цвітуть, а саме в жовтні місяці. Ну, на вишні, черешні там з серпня місяця, серпень, вересень. А от що касається яблуня, груша, там інші, то з жовтня місяця. От. І проводять вот эти оприскування. Правда, тут рекомендовано, склобіцида тут нема. От препарат 30D, він тут є, ним рекомендується оприскати. От, <clears throat> правда, вже весною вони рекомендують. Значить, тут яка ситуація для плодових дерев? Плодових дерев, значить, осіннє оприскування вони проводять препаратами проти всяких грибкових хвороб. Ну, наприклад, що касається яблуні, да, та вони майже однакові. Це такі препарати, як Косайт, Чемп, Чемпіон, Чемп Ультра, Медіа Екстра, Бордо Ізагро. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що всі схеми захисту рослин починаються з осені. І для винограда також гарно. То потім у мене є звіти по препарату 30D, звіти інституту імені Таїрова. Вони в електронному вигляді мені надані. От, і там рекомендується саме інститут по винограду препаратом 30D провести оприскування. Значить, пару оприскувань як термопротектор рекомендується провести літом, особливо як у вас є проблеми з вологою на вашому ділянці. От, концентрація 200 мл на 10 літрів води. От, тоді ваші рослини краще переносять засуху. От, оскільки лишня волога, вона не випаровується, і врожай краще. Все це я робив. От. А на зиму інститут рекомендує провести оприскування цим препаратом внекорінююче. Значить, якщо 200 мл на 10 літрів води, ви знищуєте всіх кліщів і ряд других шкідників, крім листовійки. Ось щоб листовійку побороть і збавитися на винограднику від неї, треба 400 мл. Значить, дія їх різна. Якщо цей препарат діє на внутрішню частину, так сказати, виїдає розчиняє вот эти это саме хітинові покриви от, зимуючих стадій цих шкідників, то препарат 30D, він такою плівкою обволокою. Ну, якщо ви бачили, наприклад, ті ж водійські права, вони поки ламініровані, да? Чи пенсійне посвідчення ламініроване. От таке ламінірування проводиться плівочкою такою препарат 30D. От, і шкідник там задихається. Ну, якщо там грибки які де є, вони там залишаються вічно, так сказати, і весною їм проблема є прорости. Ну, а якщо ви зробили оприскування склобіцидом, а через декілька днів препаратом 30D 400 мл, то це взагалі супер-пупер викорініюче оприскування. Значить, що я можу сказати? От декілька років назад, після такого оприскування, я от провів оприскування, а потім проводив обрізку. Ну, воно все зв'язано було з погодою, ще є проблеми восени там доїхати до дачі, із-за того, що там є і небагато через ліс проїхати, але після дощів грязюка туди проїхати проблема, та й не хочеться ж машину по цій грязі їхати на ній. От. Ну, в общем, получилося так, що я спочатку провів це оприскування, потім швиденько провів обрізку. От, що кинув на землю, пришпилив, що навіть на весну оказалося і не пришпиленим, а на шпалері оказалися і лози оригінала відрізані. Відрізані. Я одрізав, те впало, а те ось залишилось. І для цікавості я брав ту лозину, от, яка провисіла на шпалері, обрізана цілу зиму. От, поставив на пророщування, воно проросло. Тобто препарат 30 день він так заламінірував, законсервував. От. Ну, а інститут імені Таїрова говорить, що якщо от такі оприскування провести влітку і потім восени, то зимостійкість рослини підвищується як мінімум на 5 градусів по Цельсію. Це вони там свої досліди проводили, считали бруньки. Ну, звісно, що я ж бруньки не считав. Так що це така ситуація. Я думаю, що я вам достатньо тут наговорив про те, що все-таки бажано провести таке оприскування. Ну, а там рішайте самі. Якщо є питання які, будь ласка, пишіть в коментарях. Я дякую всім за подобайки, за ваші питання, за перегляди. Все це я дивлюся, по можливості відповідаю. От. Ну, на цьому все. От, всім гарного козацького здоров'я, мирного неба над головою, от, щоб війна скоріше закінчилася. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.